Ом Намо.
Ага, а що це ти робиш?
Я роблю кундаліні.
Куні що?
Кундаліні йогу – це такий вид йоги для підняття енергії. Привіт, друзі! Мене звати Таня і я вчитель з енергопрактик, йоги і медитацій. Також я маю ступінь магістра з філософії і релігієзнавства. В цьому відео я розповім тобі, що таке кундаліні, як вона працює, і дам декілька рекомендацій перед тим, як ти почнеш її практикувати. Давай спочатку вияснимо з тобою, що таке кундаліні. Кундаліні – це енергія, яка живе в нашому тонкому тілі в найнижчій чакрі Муладхарі, в області куприка. Енергія кундаліні підіймається вгору вздовж хребта енергетичними каналами, наповнюючи і розкриваючи кожну чакру. До речі, відео про чакри вже є на моєму каналі, тож переходьте і дивіться. Ця енергія пробуджує клітини нервової системи, яка, у свою чергу, пов'язується із системою залоз внутрішньої секреції та змушує працювати мозок на сто відсотків. Кундаліні – це йога, в якій зібрано безліч комплексів вправ та медитацій. Ці комплекси називаються кріями, в яких статичні і динамічні вправи йдуть один за одним у певному порядку та виконуються певну кількість часу. Під час практик кундаліні-йоги ви перебуваєте на сто відсотків в тут і зараз, так як ви задієте фізичне навантаження, дихання, концентрацію та часто спів мантр. Кундаліні-йога наповнює вас щастям, вчить усвідомленості, а також допомагає позбутися залежностей та шкідливих звичок. Кундаліні-йога є однією з найшвидших духовних практик у досягненні результату. Кундаліні вважається найпотужнішою енергією. Людина з пробудженою кундаліні трансформується на клітинному рівні. Змінюється енергетична структура, змінюється фізичне тіло, з'являються надзвичайні здібності, такі як інтуїтивне розуміння істини, яснобачення, управління гравітацією та здатність проявляти яснослухання, ясновідчування, яснознання. Відбуваються незворотні зміни у нашому сприйнятті і свідомості. Можлива зміна пріоритетів і уподобань. Нейтралізується дія карми, тобто результатів неправильних дій у минулих життях. Відбувається процес очищення та омолодження організму. Починає проявлятися справжня мудрість. Людина знаходить внутрішній спокій, впевненість та силу. Страх взагалі як явище йде з життя людини з пробудженою енергією кундаліні. Для тих, хто все ж таки вирішив розпочати, хочу наголосити, що це не просто йога Це серйозний інструмент. Практики обов'язково мають проходити у чіткій послідовності, тому перші практики ви маєте виконувати обов'язково з вчителем, тому що, не знаючи, які практики потрібні саме вам, ви можете обрати собі не те, що вам підходить, і ви зруйнуєте свою особистість і можете дуже нашкодити собі. Існують певні правила, які мають виконувати всі, хто займається кундаліні. Конкретно зараз я розповідаю вам про практики кундаліні в традиціях йогі Бхаджана. Всі практики передаються від вчителя учню. Тільки в такому варіанті учень може самостійно практикувати кундаліні далі. Чому так? Тому що після перших практик будуть відбуватись помітні трансформації. Від них людина може просто злякатись і, не знаючи, що з цим робити, вона може собі нашкодити. Тому вчитель має спостерігати за змінами учня і давати рекомендації перші практики. Також дуже важливо виконувати практики у світлому одязі. Вчитель обов'язково має вас про це попередити. Практики направлені на розвиток енергетичних тіл, а конкретно білий колір розширює тіло аури і укріплює енергію. Також білий колір являється захистом у світі енергій. Може бути таке, що коли ви тільки розпочнете робити крії, ви зрозумієте, що у вас емоційний провал. Може здаватись, що ви впали в депресію, але тут важливо розуміти, що це триватиме лише день або декілька днів. І через це ні в якому разі не можна закидувати практики, тому що так відбувається ментальна чистка. У нас, жінок, точно буває такий період, коли нам здається, ніби ми непомітні, нас не чують, не бачать, не помічають. Так буває, коли в жінки дійсно мало енергії, тому чоловіки її просто не помічають. Так само і з роботою, з клієнтами. Люди на рівні душі зчитують вас, і коли у вас мало енергії, вони просто вас не бачать. Ви стаєте непримітними для них. Коли ми спілкуємось один з одним, це також енергообмін. В діалозі присутні двоє, і ці двоє обмінюються своєю енергетикою. Ви помічали коли-небудь, що після спілкування з певною людиною у вас ніби немає енергії? Це означає, що обмін був нерівноцінний, тому що людина забрала від вас більше, ніж дала вам сама. В світі все тримається на взаємообміні, і коли вам немає чого дати, коли у вас мало енергії, зовнішній світ вас ніби не помічає. Таким чином вам дається час для того, щоб ви набрали енергію. Тому що коли від вас буде йти енергія, коли її зовсім немає, тут можна сильно захворіти або навіть померти. Для того, щоб у нас завжди було достатньо енергії і ми могли продуктивно для себе і світу існувати у цьому житті, Ми і робимо різні практики. Кундаліні-йога – це одна з найпотужніших практик для найшвидшого набору енергії. У стресових ситуаціях ми починаємо спокійно себе поводити, і те, через що ми могли хвилюватись раніше, більше не є для нас тривожним. Ми починаємо спокійно реагувати на стресові ситуації. Ми починаємо бути зібраними і сконцентрованими. Стає легше донести свої думки, ми чітко їх формулюємо і виражаємо зрозумілою для всіх мовою. Ми починаємо розуміти ситуації загалом і швидко можемо коректно відреагувати. Звісно, такий стан не прийде лише через дві-три практики, знадобиться трохи більше часу, але й не роки. Насправді у кожного по-різному. Комусь достатньо тижня, комусь півмісяця, комусь місяць, але результат дійсно не залишить вас довго чекати. Коли ви почнете практикувати, можуть почати відвалюватись люди, які не мали добрих намірів по відношенню до вас. Вони можуть іти самі, або ви вирішите більше не спілкуватись з кимось. Важливо приймати це і дозволити простору зробити так, як буде найкраще для вас. Ви почнете розуміти, що все, що відбувається, все до кращого. Всесвіт знає, як буде краще для вас. Ви керуєте лише своїм станом і своїми реакціями. Ось це і називається змінювати свою реальність. Ви змінюєте свої реакції, патерни поведінки на клітинному рівні. Може бути навіть таке, що вам здаватиметься, ніби ваше життя руйнується, але в цьому і є фішка – руйнується те, що не було добрим для вас. Почне з'являтись і відстроюватись щось набагато краще і цінніше. Звісно, на початку практик може підійматись агресія, апатія, сльози без причини, але також може бути і навпаки. Підвищений емоційний стан, ви можете багато сміятись і радіти, і всі ці реакції є нормою на начальних етапах. Ми всі з вами різні, кожен переживає трансформації по-своєму. Ми можемо розблокувати якісь свої страхи, і вони виходять назовні, і наша психіка завжди на це реагує. Важливо дати собі час адаптуватись, тому що десь через тижні два, може бути і менше, ви можете потрапити в якусь ситуацію, яка раніше вас би емоційно опустила. Але зараз ви помітите, що ваші реакції вже не такі драматичні і в цілому все нормально. Ви одразу знаходите вирішення цих питань, цих ситуацій, ваше відношення до них вже спокійніше, потім буде ще краще. Отже, ми з'ясували з вами, що може відбуватись три види ментальних чисток – емоційні, фізичні і може почиститись ваше оточення. Ви почнете мінятись. В цьому і є мета практик – змінити своє життя, Звісно, на краще. Головне не покидати практики, а добивати їх, навіть якщо вам здається, що сил немає. Вони у вас є, просто мозок дуже боїться змін і може чинити опір, такі собі ігри розуму, знаєте. Ваш дух сильніший за критичний розум, але якщо ви все ж таки здалися і вирішили, що це не для вас, ви не хочете воювати зі своїм розумом, тоді всі ці практики точно не для вас. Можливо, ви ще не готові і ще не настав час на ваші зміни. КУНДАЛІНІ для рішучих людей. Не кожен здатний осилити своє внутрішнє зростання. Але пам'ятайте, коли ви чините якийсь опір, це означає, що ви майже у цілі. І ось-ось розблокується якийсь свій паттерн для того, щоб позбавитись від нього і назавжди змінити якусь свою установку. Також ми маємо навчитись правильно дихати, щоб користуватись цими практиками. Дихання – це основа основ, база, так сказати. Правильне дихання зцілює наше фізичне тіло, зцілює нашу душу, нервову систему, насичує нашу шкіру красою, молодістю і життєвою енергією. Зараз ми зробимо з вами маленьку практику дихання для того, щоб ви навчилися пропускати повітря, пропускати цю життєву енергію крізь себе. От прямо зараз зручно сідай, закривай очі, розверни долоньки до стелі, подихай разом зі мною через ніс. Спочатку ми робимо глибокий вдих через ніс, але повільний, глибокий, повільний вдих. І так само повільний видих робимо через ніс. Тут важливий момент, коли ми робимо вдих, спочатку ми наповнюємо живіт, потім діафрагму, легені. Відчуваєте, як повітря підіймається до області шиї, аж до зубів, до самого верху. І коли ми робимо видих, так само, тільки в зворотній послідовності ми звільняємо шию, легені, діафрагму, живіт, ніби створюємо легкий вакуум животом. І знову наповнюємось, робимо повільний вдих через живіт, діафрагму, легені, шию і повільно видихаємо. Також пам'ятайте, що кожен наступний вдих і видих має бути довший за попередній. Давайте виконаємо з вами зараз цю практику дихання три хвилини. Якщо вам захочеться, ви можете зробити її довше, п'ять або десять, одинадцять хвилин.
Коли ви почнете правильно дихати, ви станете більш спокійними і люди почнуть вас зчитувати зовсім по-іншому. Важливо дихати повільно. Чим довші наші вдихи і видихи, тим довше ми живемо. Розум і мозок заспокояться, свідомість очиститься від зайвого сміття. Підіймайтесь над потоком своїх думок і створюйте свою реальність, відслідковуючи свої думки. Турбуйтеся про себе, почніть займатися йогою, кундаліні-йогою. Якщо ви не знаєте, з чого починати, прямо зараз напишіть мені в інстаграмі і запишіться до мене на заняття онлайн або приїжджайте до мене на офлайн. Я познайомлю вас з практиками, з диханням, з медитаціями. Це все допоможе вам віднайти свій внутрішній голос і зрозуміти себе. Друзі, я дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте йому лайк, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також підписуйтесь на мій інстаграм, де я більше показую свого життя, і на мій телеграм-канал, де я даю різні дієві практики. Якщо вам було корисно, поділіться цим відео зі своїми друзями, виставляйте шматочки з цього відео собі в інстаграм, відмічайте мене, і я буду всіх репостити. Для тих, хто хоче підтримати розвиток мого каналу, в описі під відео я залишу посилання на банку і номер картки. Друзі, дивіться також мої інші відео. Я вас дуже люблю. Дякую вам за те, що ви зі мною. Дякую вам за те, що ви підтримуєте мене. Ви найцінніші люди у цьому всесвіті. Пока! І чому тільки хлопці постійно все опошлюють?